В цій сфері нас не так багато
Олена Дудка – представник культурного центру «Новий Акрополь». Це організація, яка займається трьома напрямками – культура, філософія та волонтерство.
допомагали і Львів, і Одеса. Тобто вони не ну, вони привезли.
В Івано-Франківську центр існує всього рік і проект перший, який реалізовують на Прикарпатті.
Ми приїхали. Виставки створюються так міжнаціонально, можна сказати, в різних містах. І саме цей проєкт був створений в Дніпропетровську, йому допомагали Одеса і Львів. Там можна сказати, що ми після того, як створюється десь проєкт і презентується, він потім починає їздити по Україні.
За словами організаторів, навколо Ренесансу об'єднались скульптори, архітектори та філософи із різних міст України.
Мета подорожі ще створення такого культурно-мистецького, долучитися, може, до створення культурно-мистецького простору в кожному місті. І а, насправді а, в майбутньому залучати до цих проєктів саме місцевих цікавих, а, знаменитих людей чи людей, яким є чим поділитися.
Другокласнику Сашкові на виставці цікаво все. Хлопчину сюди привела мама, і хоч він сьогодні вперше почув слово «ренесанс», та каже, побачив тут багато цікавого.
Що би ти хотів тут дізнатися? Що тобі цікаво?
Е, що можна зробити е, з допомогою хімії?
З допомогою хімії, фізики та навіть алхімії можна зробити чимало цікавого, переконують організатори «Ренесансу». Культурний проект «Ренесанс» – це інтерактивна виставка, в експозицію якої входить двадцять п'ять інформаційних стендів з фотографіями доби Ренесансу. Зокрема, це архітектура, музика, скульптура, алхімія, живопис. А ще у експозиції реконструйовані костюми доби Відродження, машини Леонардо да Вінчі, моделі храмів, скульптури Мікеланджело.
Даний період зовсім не такий. Даний період людина – вінець творіння, людина – це вершина. І це актуально, тому що зараз люди відходять від релігії, відходять від е, таких різних систем, але приходять до гірших, до поп, до всякої дурні. А от мистецтво, воно нас підвищує, воно нам дає сили.
Назар – майбутній медик, та попри основи медицини він вивчає творчість художників епохи Відродження. Каже, йому ця доба особливо близька за духом, саме тому він прийшов на виставку.
Мій улюблений художник – це є Караваджо. Е, Його можна віднести також до Ренесансу. Він був якби, його ідейним вчителем був Мікеланджело, Рафаель, вони як титани є. Ну, і це мене зацікавило.
У рамках проекту, який триватиме до дев'ятого жовтня, відбудуться екскурсії, перегляди кіно доби Ренесансу, майстер-класи. Також і дорослі, і діти можуть спробувати побудувати міст за проектом Леонардо да Вінчі. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.